Виступаючі говорили про коло проблем, які давно вже хвилюють населення. Комунальні платежі зростають постійно, а якість надання послуг не завжди задовольняє вимоги споживачів. І це по різним параметрам – електроенергія, газ, теплозабезпечення, водопостачання, водовідведення. Мінусів тут багато, а про плюси мало доводиться чути. Комуністи не раз зверталися і до контролюючих організацій, які і повинні вкорочувати ласі апетити комунальників, але обґрунтованих доказів так, на думку виступаючих, не було отримано. Тому такі дії і викликають невдоволення людей.
Сьогодні немає елементарного. Плату беруть, а якісних послуг немає. Позитивні приклади у нас є. Там, де комуністи очолюють, там порядок. Коростень, Овруч, таких проблем немає. І правильно каже Петро Миколайович Симоненко, що сьогодні комунальні послуги повинні бути не більше 10% від сукупного сімейного доходу. А ми що маємо? Що вже комунальні послуги більше 100%.
У прийнятих документах йдеться про те, що якщо влада не почує вимог комуністів, то вони залишають за собою всі незаборонені законодавством заходи протестів боротьби за права та соціальні гарантії простих людей.